Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Я запрошую шановних глядачів долучитися до поповнення свого фразеологічного словничка. Сьогодні планується розглянути більше десятка фразеологізмів, а також детально проаналізувати декілька практичних завдань. Якщо маєте якісь корисні побажання щодо подальшої тематики, залишайте їх, будь ласка, у коментарях. Ручки, словнички приготували, нумо до роботи. Отож, тема уроку фразеологізми, і перший звучить так. Рота не розкрити. Мається на увазі нічого не говорити, і так кажуть про людину, яка вперто мовчить. Другий фразеологізм – грати очима. Грайливо поглядати на когось, прагнути звернути на себе увагу, викликати якийсь інтерес до себе. Зараз кажуть, статус вільний у пошуку. Стосується як чоловіків, так і жінок. Поливати брудом означає ганьбити, несправедливо звинувачувати когось у чомусь, обмовляти, не славити. Пам'ятаєте бабу Параску і бабу Палашку, Івана Нечуя Левицького, Кайдашева сім'я, та й не тільки. Ото, мабуть, про них. Далі в нас починати здалека, тобто не розкривати своїх думок, намірів, суті розмови, а говорити натяками. У п'єсі Котляревського Тетерваковський саме так починав своє сватання до Наталки Полтавки. Варити воду – це не елемент кулінарного рецепту, це означає знущатися з кого-небудь, показуючи свої примхи, вередувати перед ким-небудь, при цьому висувати надмірні вимоги або просто прискіпуватись до когось і мордувати. Фразеологізм номер шість – плескати язиком. Зверніть увагу на наголос слова «плескати». Хоча в другій особі однини ти плещеш, і в третій особі однини він плеще, рівно як і в множині вони плещуть. Так от, плескати язиком – це поширювати якісь плітки, говорити неправду, або просто базікати про щось неістотне, неважливе, просто втрачати час. А ось цікавий фразеологізм – топтати ряст, що означає жити, мати певний життєвий досвід. У Леоніда Глібова «Весна за весною летіли стрілою, дівчинонька ряст топтала, загулялась, не вгадала, як стала марніть». До речі, ряст – то така багаторічна рослина. Не плутати з рязкою, бо рязка у нас на воді і її люблять качки і гуси. Вити вовком. Цей фразеологізм характеризує стан великого розпачу, коли терпець уривається, коли полишають сили, коли здається, що весь світ відвернувся і немає опори, от тоді хочеться вити вовком. А ось ще один корисний і цікавий фразеологізм «ні пари з вуст». Цікавий тим, що слово «пара» має як мінімум три лексичних значення. Це слово омонім. Перше значення – це пара предметів, тобто два предмети, пара чобіт.
Друге значення пара – це газ від нагрітої рідини. А третє лексичне значення – пара – це розмінна монета в Сербії. В нашому випадку мова йде про мовчання. Коли в холодну погоду чи на морозі ми мовчимо, то не видаємо жодної пари з наших вуст. Звідси, мабуть, і народився цей фразеологізм. Отже, ні пари з вуст, мовчати, нічого не говорити, не розповідати. Теревені правити. Це антонімічний фразеологізм до попереднього. Говорити про щось незначне, дріб'язкове, марнуючи час, займаючись пустою балаканиною, тобто безугавно чухати язиком. Заходити збоку, тобто говорити про суть справи якимись натяками, репліками, а ще кажуть ходити околицями, не конкретизувати свою позицію, свої вимоги, свої бажання. За версту почути, значить відразу можна розпізнати за кілометр, а верста більше за кілометр на шістдесят шість метрів. Тобто за версту почути відрізняти кого-небудь від інших або що-небудь від чого-небудь. Фразеологізм номер тринадцять. Пускати бісики. Привертати до себе увагу, фліртувати з ким-небудь, кокетувати, загравати з ким-небудь, поглядати на когось. Гадаю, саме так Дідона пускала бісики Енею, щоб той не залишив острів. На цьому роботу зі значеннями фразеологізмів ми закінчуємо. Закінчимо на цифрі тринадцять, але ж ми люди не забобонні, то ми з цього і не переймаємося. Переходимо до практичних завдань. Якщо вам до вподоби така публікація, ставите лайк. Якщо вам не подобається, ставите антонім і в коментарях пропонуєте теми для подальших випусків. Зараз ми будемо аналізувати завдання, у яких ви побачите ті тринадцять фразеологізмів, що ми розглядали. Це своєрідне закріплення матеріалу, а заодно і опрацювання тактики і стратегії розв'язання подібних тестів. Завдання номер один. Читаємо умови. Увідповідніть фразеологізм із його значенням. Читаємо ліву колонку. Фразеологізми: поливати брудом, варити воду, топтати ряст, вити вовком. Значення: бути у відчаї, лементувати, жити, ганьбити, знущатися. Оскільки ми розумні і грамотні, то вже знаємо, що поливати брудом – це ганьбити. Позначили правильну відповідь один Г, перевірили, пішли далі. Варити воду – це знущатися, мордувати, а значить позначаємо два Д. Третє. Топтати ряст – жити, мати якийсь певний життєвий досвід. Ставимо три Віктор. І вити вовком, бути у відчаї, бути у розпачі, втратити життєвий оптимізм – це чотири А. Це зараз ми такі розумні, а на ЗНО чи ен М Т Виникнуть моменти, коли ви не зможете пояснити якийсь фразеологізм. Не гальмуйте на ньому, залиште його на потім. Розв'яжіть ті завдання, які вам до снаги. Таким чином ви вже здобудете якісь бали, і тільки потім наприкінці повернетесь до важких завдань. Гадаю, що така стратегія буде корисна і на тестуванні з інших предметів. Завдання номер два на синонімічність фразеологізмів. Ні пари з уст, теревені правити, грати очима, починати здалека. Синоніми: заходити збоку, за версту почути, плескати язиком, рота не розкрити, пускати бісики. Так, ні пари з уст мовчати, а значить рота не розкрити. один Г. Теревені правити, навпаки, значить балакати багато, це плескати язиком, два В. Грати очима, це загравати, фліртувати, кокетувати, три Д. Пускати бісики. І починати здалека, Е чотири А, заходити збоку. Синонім Б за версту почути залишився без своєї пари. І так ми впоралися із завданнями. Висновок. Чужому научайтесь і свого не цурайтесь. І буде вам щастя. Бувайте здорові, живіте багато, бережіть себе, далі буде.